Тихий океандр. Там где-то живет Ихтиандр. А вот и я. <laughs> Сьогодні дев'яте березня. Короче, вот так я заночевал. Надо прекращать ночевание возле річок. Вечором мене покусали мошки, а утром гедзі достають. Не только утром, цілий день вони тут, наверное, будуть. Надо тікати быстрее от річки. Вот такое. Посреди этого всього вот таке от дерево сухе, але під ним дуже хороша ничка була. Я на місці не знімав, тому що я був на стресі. <laughs> От. Річка, вода в ній якогось рижо-зеленого цвета і з таким якимось неприятним запахом. Не пойму чого, то ли якась рослинність, водорослі, а може, якісь какашки коров'ячі туди зливають. Ось оце база. Вот, это мы сейчас туда будем двигать. А стреси мені, як завжди, устроїв велосипед. Дивіться, що він мені учудив учора. <laughs> Отаке. Це я прикрутив проволокою, щоб можна було рулювати. Зараз поведу велосипед. Буду дивитися, що там це саме. Навряд ли тут мені хтось зможе щось починити. Можна временно как-то исправить, но я думаю, скорее всего, надо, надо ехать. І в майстерні міняти оцю рулевую трубку. В общем, я трошки потинявся, пробував у чуваків питати железяку. Таки поймав машину, відвезуть мене в город за це Ікіке. Город великий. Скорее всего, там буду ночувати, а завтра вже йду в майстерню. Вот так от. Правда, я їм не сказав, де мені лучше вихід. Ну, вони там потім, мабуть, спитають. Вже поїхали ми. <laughs> В общем, знову їду на машині. Кусок нового асфальта. У них тут ззаді їхали собачки, зараз вони одну пересадили наперед <laughs> і освободили мені місце.
В общем, пришлось мені виїхати аж за город. Я їхав по набережной, і я подозрівав, що там нічого не буде. Можна було прямішою дорогою виїхати сюди, так я б сюди ще й по видному приїхав. Але класно тут фонарі світять. <laughs> Поэтому тут всегда день. І прикольно, я виїхав, оце тут порт, там всяке така движуха, я вже думав, ну все, капець. <coughs> Тут виїжджаю, порт заканчується, бац, і пустота, нікого. Отам під каплицею, під капищем, хтось живе. Його зараз, правда, немає, но все його це саме, домик його там стоїть. <laughs> А я даже тут ось знайшов саме чисте місце. Тут буду спати. І дрова. Даже дрова знайшов. Вот таке. Так сьогоднішній день закінчується. <coughs> Я прикрутив руль так, що я можу їхати. Я спокійно можу проїхати, короче, кілометрів десять-двадцять легко, з нормальною скоростью. Па-бам! десяте березня. <laughs> Та-дам! Па-бам. Ні, він ніколи не буде тихим. Я не знаю. Може, коли й буває, але не зараз. Да. Оце. Таке прикольне місце, сиділка удобна. Дрова погано горять, тліють. Але вода підігрівається, а доганяється вже газом все. <laughs> Нормально, все одно економлю газ. Оу, фу. Сьогодні треба скупитися. І продуктами, і газом. Може, газу куплю балончик, щоб, щоб був уже з собою, мало нічого. Бачите, як я гарно придумав. Е, пім-пім-пім. І все, підцепив нормально. Да. Питали ж, чого палатка без дуга? Їй не надо дуги, це зовсім друга принцип палатки. У нее два способа установки есть. Ну, предусмотренных этих инструкцией. Первый способ: вставляется сюда трекинговая палка вот сюда. И до ней тримається. Второй способ — підв'язування зверху до дерева. Вот. Ну і я придумав ще цілу кучу способів. Ну, це промежуточный способ, а есть привязывание до палки снаружи и оттягивание на килочек. Да. Вот. Можна просто поставити велик, підв'язати його до колеса, колесо зафіксувати. І прив'язати зверху до колеса. І теж буде триматися, і буде якийсь навіс над головою, а сам залазиш у нього як в мішок. Ну, це для теплого клімату підходить.
Ну, для сухого. Потому що коли влажность, надо натягивать именно хорошо. Ну там, де влажно, там есть дерева, там есть всегда де установить и натянуть надо хорошо, чтобы тогда, чтобы не затекало. В общем, таке. Оце насчет палатки. Зато она очень легкая, вот это ее преимущество. Сама палатка важить примерно восемьсот грамм, даже меньше. Если с кілочками, трошки больше. Кілочки у мене не родные, кстати, да. Ось кі- Оце самые новые кілочки із трубочок алюмінієвих. Сделанные в походе. Це вообще супер кілочки будуть. Тут дуже прикольно, от сюди захлюпує у верхні басейни, а з верхніх стікає в нижні і постепенно так тече в самий низ. А ще тут краби. Ой, а ти живий чи вже мертвий? Наверно, мертвий, да. Е, А ото живий крабик повзе он. Підкрастись до нього вдасться чи ні? Вони дуже шустрі. Догнати їх буде нереально. Але їх тут дуже багато. Є там дуже здоровенні. Вон воно, які краби. Разноцветные, причем крабы. <laughs> Получается, трубка сломана так, что если я ее натягиваю болтом, я могу левой рукой спокойно давить вниз, она нормально, а с правой нельзя. Правой рукой я берусь по центру, чтобы не давить. И так я могу ехать спокойно. И я еду. Короче, вот майстерня. Уже минут двадцать пытаемся выбить, но бесполезно. Воно так прикипіло, а він б'є по той часті, а воно ж конусом зажимає і ще сильніше, короче. Якби бить по цій часті оттуда, то воно б вибило, но він не може так чого-то. Ну, получается, это я вже предлагаю замінити вилку, но вони поки що не реагують. <laughs> Короче, інтернету немає. Він мені питається щось об'яснити, але я і так поняв, він розказує, що велик гівно. Так а що я винуватий? Був би там хороший велик, я б купив хороший. А так уже это, що есть, то есть. Короче, в итоге приняли решение менять вилку. Вот. Но з бэушных вилок нічого не підійшло, пришлось брать новую. Він сказав, що двадцять п'ять доларів стоїть нова вилка. Только її надо тепер отрезать, потому що нова длинная. <laughs> А, він пішов десь шукати болгарку, наверное. Бо тут у них немає. В общем, в итоге цей мастер, я не знаю, чи він дуже незнервований був. І, короче, це саме, ну, багато чого напортачив. Получається, що?
От. Він знайшов беушну вилку, у которой шток був короткий. Вот. И поэтому решив, предложив мені нову вилку. <laughs> Вот. Але в неї шток був длинний, він пішов відпилювати і, мабуть, відпиляв лишнього. В итоге, короче, решили отпилять отут трубку. Хотя логічніше було б відпилювати зверху. Зверху не так критично, а знизу, конечно. В итоге він ще й відпиляв криво, в итоге, короче, чашечка криво стала, я її вже сам вирівнював. Вот. Ну и вот эта самая рулевая труба новая, алюминиевая. В общем, е, за це вони мене, з мене взяли всього тридцять доларів. Ну, це, в принципі, недорого. Правда, амортизирована вилка мені ні к чому, но у них жорстких вилок не було. Така фігня. Ну, вона на кілограм важча. Мало того, що важча, так вона ще й буде тормозити мене, а заштопорити її нельзя. Отаке. З другої сторони, вона буде амортизувати на колдобинах. І поэтому моя рама точно не зламається <laughs> тепер. Потому що рама — це єдине, що не ламалося ще в цьому велосипеді. Вот так вот. В итоге, если уже посчитать, примерно общие затраты на велосипед майже доходять до двохсот доларів. Скоро вже. Десь уже на подходе. І я не помню точно, коли я последний раз считав. По-моему, не, наверное, це буде сто вісімдесят. Ще двадцаточку надо, что-нибудь на двадцаточку поремонтировать, и будет ровно двести. Потому что я не считаю в ці ремонти покрышки, камеры, ну и спицы, в общем-то, я тоже не считаю в ці ремонти, хотя спицы я не куплял. Вот, потому что це расходники материалы, вони все равно расходуются, поэтому их не надо считать. Це обычный расходник, который всегда есть. <laughs> Зупинився відпочинуть, дуже важко їхати. Дорога йде вверх, мені предстоит підйом на, на цілий кілометр. О. Мистер Андерсон, ну как там? Все очень-очень плохо. Плюс два га- говно. <laughs> Вот так вот піднімаємось, хекаємо. Блин, якраз самый жаркий период. Ужас. О, вот он город. Так виглядає з висоти орлиного полета. Ікіке. Ікіке. А тут здоровенний бархан. А мені підніматися ще туди хрен знає куди ще. О. Ну, вроде підйом уже не такий крутий дальше.
Тут вдоль дороги кругом такі мусорки, такі мусорки, капець. А у мене вже сил немає на горку дертися. Я тут знайшов такий інтересний ярок, вдоль дороги йде. Він над дороги скритий горбом, даже шума машин майже не чутно. Блін, я зайшов тут, знайшов офігенне ровне місце. Картонку, щоб вещи розкладувати. От. І даже дрова, і палку, щоб палатку встановити. Я знайшов все. <laughs> Отак. Це тридцять три кілометри, значить, до тієї заправки, яка мені нужна завтра. Я хотів сьогодні ближче до неї заночувати, виходить, що якось буду корректировать. Сделаю ще одну ночевку возле заправки, а потім ще в ній наберу води. І вже послезавтра вирушу в пустиню.